Сьогодні вже традиційно зробимо одразу дві справи. Спершу поговоримо про цікаве туристичне спорядження, а саме про пальник Campingmoon XD-2F, який на сьогоднішній день я вважаю найкращим в світі невиносним газовим пальником. А також проведемо розіграш на користь одного з підрозділів ЗСУ, де розіграємо надлегкий безкаркасний наплічник Ultralight Alternatives Asket Max 45, і до нього в комплекті в розіграші буде гермомішок з Dyneema, що при об'ємі 12 літрів важить менше 40 грамів. Навіть якщо протягом всього цього огляду я вам жодного разу не показав би його головного героя, ви б все одно досить точно уявляли, як він виглядає, і зрозуміли, чому я вважаю його найкращим в світі. Бо по своїй суті Campingmoon XD-2F є неначе концентратором переваг двох інших пальників, які тривалий час вважаються найкращими в світі. Це Soto Windmaster і MSR Pocket Rocket Deluxe. Водночас Campingmoon не тільки увібрав в себе всі переваги цих пальників, він до того ж не увібрав в себе їх недоліки, він деякі переваги навіть покращив, і все це він надає за ціною, яка від 2 до 5 разів є меншою, ніж ціна на пальники Soto і MSR. Цей огляд так і побудуємо, що спершу я взагалі не розповідатиму про пальник Campingmoon, я відкладу його вбік і натомість зосереджусь на перевагах і недоліках його конкурентів. Спочатку то буде для вас трохи заплутано, але повірте, врешті-решт це миттєво клацне і стане на свої місця. Отже, це пальничок Soto Windmaster, який був випущений вже років 10 тому, і він мав декілька великих відмінностей від всіх пальників, що існували на той час. По-перше, в його конструкцію був включений редуктор. Отут в основі пальника є доволі складний механізм, складніший, ніж в інших пальниках, який дозволяє регулювати тиск газу і незалежно від тиску газу в балоні давати от сюди в зону згоряння однаковий тиск. Тобто, якщо, приміром, у нас балон заповнений газом і на дворі хороша погода, у нас там тиск доволі високий. Щоб не було перевитрати газу, цей редуктор автоматично прикриває дірку для виходу палива, і в зону згоряння його потрапляє достатньо, але не забагато, і ми не витрачаємо паливо дарма. І навпаки, якщо в балоні газу мало, або якщо на дворі холодно і тиск в балоні від того падає, то ми при тому, верніше редуктор при тому відкриває отвір більше, пропускає більше газу, і все одно в зоні згоряння ми отримаємо прогнозовану силу полум'я. Другою особливістю Сото був отакий от увігнутий його розсікач, який завдяки своїй формі і завдяки наявності оцього бортика по периметру досить добре захищав полум'я від вітру. До того ж, більша частина кисню, яка була потрібна для згоряння газу в цьому пальнику, забиралася через оці чотири величезні отвори на стійці пальника. І завдяки висоті ніжки дуже добре вся газова повітряна суміш змішувалася. І, відповідно, зверху пальнику не потрібно було так багато повітря для доброї роботи. І, відповідно, простір між лапками казанка і пальником змогли зменшити буквально до міліметрів, може, 5-6, що також додало вітростійкості.
І отака конструкція в комбінації з редуктором дала можливість суттєво економити паливо. До того ж, оскільки в цього пальника не було потреби витрачати додатковий газ, додаткову силу полум'я давати на спротив вітру, його зробили менш потужним, і в результаті він став значно тихішим, ніж інші пальники, які на той час були на ринку. Також цьому пальнику виробник спроектував надзвичайно вдалу підставку під казанки. Вона підходить як і до великих баняків без проблем, так і до зовсім маленьких горняток. При тому, якщо ми працюємо з маленькими горнятками, ми можемо лапки складати всередину і таким чином, отак от, площа опори у нас буде збільшуватись і горнятко стоятиме ще стійкіше. Якщо раптом ви завжди користуєтесь лише маленькими казанками і з великими ніколи не ходите в похід, то насправді цю підставку ви можете залишити вдома, купити натомість от таку підставочку, що має вагу лише 3 грами, зачепити її на пальник, і від того вага вашого пальника зменшиться аж на 20 грамів. Тобто Сото настільки продумали конструкцію цього пальника, що його полюбили навіть легкоходи і ультралегкоходи. Ще однією перевагою Сото є п'єзопідпал. По-перше, його голова розміщена в центрі зони згоряння, тобто він працює безвідмовно кожного разу, бо захищений від вітру. По-друге, його пластикова частина добряче захищена металом. Відповідно, його складніше пошкодити, ніж п'єзопідпал в інших пальниках. Завдяки переліченим перевагам пальник Soto Windmaster став улюбленцем мандрівників, навіть незважаючи на відносно високу ціну, і тривалий час носив звання найкращого в світі невиносного газового пальника. Врешті-решт, побачивши успіх Сото, МСР вирішили повторити його в своєму виконанні, щоправда, трошки змінивши конструкцію пальника. Дещо вони змінили в добрий бік, дещо в недобрий. І от, наприклад, ця підставка під казанки, тобто лапки, які утримують казанки, мені здається, що це крок в неправильний бік. Чому я так вважаю? Я розумію, що вони хотіли зробити її компактнішою і легшою, але, по-перше, розкладання вже є не таким простим, як у випадку пальника Сото, бо тут на кожну лапку ми маємо робити два рухи. Раз, два. Це не складно, до цього швидко звикаєш, але рухи ці потрібно робити. Далі, коли ми таки розкладаємо цю всю систему, то ми помічаємо, що вона не є такою стабільною, як система в пальнику Сото. Бо, по-перше, ми маємо лише три точки опори, по-друге, вони мають такий нахил до середини пальника, і по-третє, оцей внутрішній діаметр є доволі великим. Відповідно, якщо мова йде про великий посуд, то цей пальник працює з ним абсолютно без проблем. Якщо ж ми будемо говорити про менший посуд, то він вже буде трохи ковзати в нас по цих підставочках, і за ним треба добре слідкувати. Тобто він вже не стоїть так стабільно, як на пальнику Сото. Якщо ж ми будемо працювати взагалі з якимись маленькими горнятками чи турками для кави, то вони тут не стоятимуть, адже вони будуть падати всередину пальника, І, відповідно, працювати з ними буде неможливо. І врешті-решт, оскільки оці лапки в нас мають підйом доверху, і висота пальничка, самої стійки пальника, де в нас відбувається змішування газу з повітрям, є меншою, то зверху ми отримаємо необхідність в більшому просторі між казанком і між пальником. Від чого вже страждає вітростійкість цього пальника, бо вітру стає простіше задути або видути тепло з того полум'я. Звісно, МСР про це подумали, і вони компенсували цю нестачу вітростійкості потужністю пальника, бо потужність пальника МСР Pocket Rocket Deluxe є суттєво вищою, ніж в пальника Soto Windmaster. Але з потужністю прийшов ще один недолік – це шум, бо цей пальник є значно шумнішим за пальник Soto. Само собою, ми можемо не викручувати вентиль на повну, можемо його підтримувати на рівні пальника Soto, але тоді у випадку вітру ми матимемо меншу продуктивність і більшу витрату палива. Що ж доброго зробили МСР в своїй конструкції пальника? По-перше, вони суттєво збільшили вентиль. Я не скажу, що вентиль Soto був незручним, але вентиль МСР є значно зручнішим. Ним зручніше працювати через те, що він довший і ширший. Також вони додали регулювання редуктора. Оцей от гвинт, який тут ви бачите знизу, дозволяє відрегулювати редуктор, в той час як в Soto жодного регулювання немає. Тому з пальником МСР через деякий час, якщо мембрана вже в редукторі стане дубовішою, ніж того б хотілося, ви можете підрегулювати максимальну потужність пальника. І врешті-решт вони поклали п'єзопідпал абсолютно на 100% в залізний чохол і навіть кнопку п'єзопідпалу зробили металевою. Тому пошкодити тут п'єзопідпал, ну я не скажу, що неможливо, але значно складніше, ніж п'єзопідпал пальника Soto, який в свою чергу є доволі добре захищеним. Тобто в результаті ми можемо сказати, що порівнюючи оці два пальнички, всі переваги Soto в нас ховаються в верхній частині цього пальника, в той час як його нижня частина програє пальнику МСР, а всі переваги пальника МСР ховаються в його нижній частині, а верхня його частина програє пальнику Soto. І якщо тепер я покладу поруч з ними пальник Campingmoon XD2F, то ви помітите те, про що я казав. Його нижня частина дуже точно повторює нижню частину пальничка МСР, вентиль, редуктор, формат п'єзопідпалу, а його верхня частина дуже точно повторює верхню частину пальника Soto.
І відповідно всі ті переваги, що мали ці два пальники, тепер в нас сконцентровані отут. Але, як я казав, вони не тільки сконцентровані, деякі з них навіть стали кращими. Що саме? По-перше, оця підставка в пальнику Campingmoon знімається і ставиться легше, ніж в пальнику Сото. Бо в пальнику Сото через певний час користування, коли ця підставка може десь трошки змінила свою форму через постійне нагрівання і охолодження, ставити її на місце стає складніше. Її часом треба поправити руками, бо повністю вона сама не розправляється. Оцей пальник Campingmoon я користував вже значно більше, ніж пальник Сото. В рази більше. Тим не менше, ця підставка сюди стає абсолютно легко і сама розправляється. А все тому, що на ній дали трохи більший запас між комфоркою і самою підставкою, і при тому, не втративши в стійкості, ми отримали зручність користування. До того ж, плавність регулювання полум'я в цьому пальнику чомусь краще, ніж і в MSR, і в Сото. Можливо, тут зробили меншим крок різьби, по якій крутиться вентиль. Але, приміром, якщо в пальника Сото і в пальника MSR плавність регулювання становить десь 270-360 градусів оберту вентиля від найменшого полум'я до найбільшого, то в пальнику Campingmoon, залежно від тиску газу в балоні, ви отримаєте перевагу ще десь на 45-135 градусів. Я розумію, що це не є великою перевагою такою, і для багатьох з вас це взагалі не буде перевагою, але врешті-решт він навіть в цьому є кращим. І якщо ми будемо говорити про упаковку пальників, то багато хто з вас вважатиме упаковку Campingmoon кращою, продуманішою, ніж упаковки пальників MSR і Сото. Я насправді взагалі не користуюсь цими упаковками. Я просто кидаю свій пальничок в казанок і все. Він в мене там ховається, прикріплений горнятками і навіть не стучить, коли я йду. Але багато хто з вас упаковками користується. І от в пальнику MSR це в нас чохольчик круглого перерізу з затяжкою, куди ми можемо покласти пальник і так його транспортувати. В пальнику Сото в мене, на жаль, не зберігся чохол, але він був ще простіший і набагато менш якісніший, ніж у випадку пальника MSR. То був просто такий прямокутничок з тканинки з затяжкою з дешевої тканини. А в пальника Campingmoon це такий напівжорсткий чохол, який має таку от ручку для утримування його. Він відкривається на блискавці, і тут ми навіть маємо зйомне відділення для нашої цієї підставки під казанки. Тобто сюди ми кладемо підставку нашу, ставимо її в чохол, потім складаємо пальник, ставимо поруч пальник. Його, до речі, можна закріпити ще й гумкою, але мені здається, то вже зайве. І все це отак от закриваємо.
І отримаємо компактний предмет для транспортування. Для тих з вас, хто любить конкретні цифри, вони в мене теж є. Отже, я провів дуже багато дослідів, але хочу зосередитися на двох таких найпопулярніших. Це кип'ятіння 1 літру води в ідеальних умовах і в умовах з вітром. Щодо першого досліду. Отже, 1 літр води в ідеальних умовах пальник Сото кип'ятить за 4 хвилини 30 секунд, витрачаючи 13,34 грами газу. Пальник МСР за 3 хвилини 27 секунд, бо в нього значно більша потужність, але при тому і більше газу витрачає – 15 грамів і 0,4 грами. Пальник Campingmoon кип'ятить літр води в ідеальних умовах за 3 хвилини 16 секунд, тобто навіть швидше, ніж МСР, але при тому витрачає менше газу – 15,15. Та, газу він витрачає більше, ніж Сото, але ми пам'ятаємо, ми можемо завжди в ідеальних умовах трошки його прикрутити, зменшити його потужність і отримаємо результат такий самий, як покаже пальник Сото. А от в умовах з вітру ситуація вже для пальника Campingmoon стає набагато цікавішою. Але почнемо з Сото. Сото в умовах вітру кип'ятить літр води за 6 хвилин 43 секунди, витрачаючи 19,72 грами газу. За тих самих вітряних умов пальник МСР кип'ятить літр води за 5 хвилин 4 секунди, витрачаючи 22,27 грами газу. Пальник Campingmoon XD кип'ятить той самий літр води за тих самих вітряних умов за 4 хвилини 4 секунди, витрачаючи лише 18,75 грамів газу. Тобто він і по часу суттєво випереджає обидва пальники, і по витраті газу. Тепер щодо недоліків, бо, як і будь-який виріб, пальник Campingmoon теж свої недоліки має. Перший недолік – це те, що до нього наразі немає у виробника от такого формату підставки, як є в пальника Сото. Тобто доступна до купівлі тільки отака велика підставка. Добра новина, що можна купити таку підставку від Сото, і вона підійде на Campingmoon. Погана новина, що ця підставка Сото коштує як половину пальника Campingmoon. Є також ще один китайський пальник, який має аналогічну підставку, і та підставка, за моєї пам'яті, підходить на пальник Сото. Відповідно, вона б мала підійти на пальник Campingmoon. Але той пальник вже давно на передовій, я його не маю, тому я не можу перевірити, чи на 100% вона підходить. Якщо хтось з вас знає, то, будь ласка, скажіть. Якщо ні, то можете вже спробувати, бо той пальник коштує якісь зовсім невеликі кошти. Інший недолік пальника Campingmoon – це його вага. Адже він важить на 10 грамів більше, ніж пальник Сото, і на 14 більше, ніж пальник МСР. Звісно, для 99% з вас це взагалі не буде недоліком, бо що таке 10 грамів в порівнянні з вагою всього рюкзака і на фоні всіх переваг, які дає пальник Campingmoon з його ціною, але ультралегкоходам це не сподобається. І останній недолік, який ми взагалі не можемо ігнорувати, який дійсно є великим недоліком, це те, що Campingmoon є китайською фірмою, і цей пальник виготовляється в Китаї. А Китай на сьогоднішній день поводить себе надзвичайно хріново, і в питанні війни України з Росією він підтримує скоріше Росію, ніж Україну. І частина коштів, яку ви заплатите за цей пальник, вона піде якраз на підтримку цієї політичної спрямованості Китаю. Як не крути, бо все одно Campingmoon заплатить з вашої покупки податки, і вони будуть спрямовані туди. Я знаю, що Campingmoon як фірма в цьому не винуваті. Абсолютно, я це для себе усвідомлюю, але ситуація склалась так, що вони знаходяться в Китаї і там все виробляють. Відповідно, цей недолік ми аж ніяк сьогодні не можемо пропустити. В результаті цей пальник є дійсно найкращим в світі з технічної точки зору. І, як не дивно, при тому всьому і з точки зору ціни, яка за всі його переваги є просто смішною, особливо зважаючи на ціну його конкурентів. Водночас теперішня політика Китаю не дозволяє мені радіти за цей пальник на всі 100%. А шкода. На тому завершуємо нашу розмову про пальники і переходимо до розіграшу. А розігрувати, я вам нагадаю, будемо одразу дві речі, які попадуть одразу в одні руки. Перша – це наплічник Asket Max 45, безкаркасний ультралегкий наплічник. І, до речі, цей варіант є певним ексклюзивним варіантом, бо в такому кольорі, з такої тканини, їх було виготовлено лише 3 штучки. І їх неможливо купити, їх можна тільки виграти в таких розіграшах. І на додачу до нього такий надлегкий гермомішок з тканини, яка називається Dyneema, Dyneema Composite Fabric, який є надзвичайно легким, важить менше 40 грамів, здається 36, і при тому має об'єм аж 12 літрів. Проводити розіграш і відповідно збір коштів будемо для Сергія Андрієва і його побратимів. Загалом про Сергія можу розказувати дуже багато, бо знаю його тривалий час. Але так, щоб коротко, то Сергій є тією особою, завдяки якій відбулись вдало наші перші прочистки стежок в Карпатах. Бо, на наше щастя, він виявився професійним арбористом, крім всього іншого, і майстерно володіючи своєю бензопилою, брався за такі багатоповерхові завали, за які ніхто інший братися не хотів. Тобто, якщо ви ходили в походи в Карпати, то є ймовірність, що ви ходили стежками, які разом з нами прочищав Сергій. Також Сергій є засновником компанії «Їдло», яку багато хто знає, і, як і ми всі з вами, є великим шанувальником гір, як літніх, так і зимових. А зараз Сергій є командиром взводу розвідки і зв'язку 21-го окремого батальйону спецпризначення, і саме для розвідки попросив нас допомогти їм з дронами. Бо дрони з одного боку – це важливі їхні очі, з іншого боку вони регулярно втрачаються, бо Сергій з побратимами працює на найгарячіших напрямках. Тому спробуємо йому допомогти, а правила розіграшу будуть класичні і дуже прості. Протягом тижня з дня публікації цього відео скидаєте донати на банку Сергія. Кожні 100 гривень вашого донату – це один шанс виграти оці круті речі. В результаті після тижня збору Сергій попросить виписку з монобанку, дасть її мені, і я проведу розіграш. Не забувайте вказувати свої контакти, коли робите донат, щоб мені було простіше вас знайти. Наперед дякую всім, хто візьме участь в цьому розіграші. І наразі то є все. Дякую за перегляд відео та щасливо.